Колиска народності. Гуцульським звичаям та традиціям в Івано-Франківську навчають ще змалку. Уже 40 років вихованці дитсадка «Гуцулочка» опановують таємниці краєзнавства. Поміж загальноосвітніх дисциплін вони грають на музичних інструментах горян, співають етнічних пісень та вивчають народні ремесла.
Кожен місяць ми виділяємо один тиждень, присвячений саме Гуцульщині. Ми вивчаємо історію Гуцульщини, ми вивчаємо звичаї, традиції, побут, літературу, відомих людей, ремесла.
Дитячі забавки теж гідна відсіч фабричним та закордонним. На полицях цяцьки із соломи, кераміки, трави та, звісно, народні обереги, ляльки-мотанки. Роблять собі невеликі іграшки і самі малюки. Так як у давнину, замість пластиліну – глина.
Глину ми місимо, додаємо декілька крапель олії, щоб вона була м'ясистою, гнучкою, щоб не висихала так швидко. І діти на початкових заняттях ліплять маленькі іграшки. От, наприклад, тут такі качечки, дитячі пальчики, дитячі ручки у нас дуже ніжні і м'якенькі, і їм пластилін дуже важко розімнути, щоб вийшов такий гнучкий гарний виріб. І тому глина м'якенька.
Навіть кухня тут унікальна. Поміж традиційними стравами малюків частують наїдками за давніми бабусиними рецептами. У спеціалізованому меню кулеша, мамалига, чир та узвар.
Гуцульський борщ з вушками, гуцульські голубці, кулеша по-гуцульськи з молоком, з капустою на другу страву, вареники, узвари різні варимо дітям, ну, напитки, вергуни, крученики такі, ну, з кіста, цей, гомбовці.
А от свята у дитсадку обов'язково відзначають у спеціальних етностроях. В гуцульські кептарі, запаски та вишиванки вбираються усі – від вихователів до малечі та батьків. Зберігає дух етнічності інтер'єр закладу. Геть усюди, на полицях, стінах та меблях – предмети народних промислів горян.